Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 3 листопада, понеділок. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, листопад місяць, 9 тиждень, ручки, ну і, звичайно ж, ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Розгорніть свої зошити на сторіночці 6, урок 74, розділ «Мандрую Україною». Тема нашого уроку – загальні відомості про Вінницьку область. Сьогодні ми розпочинаємо вивчати саме Вінницьку область. І я пропоную здійснити подорож Вінницькою областю, переглянувши відеофрагменти з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
На кордоні Дністер далечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе, Вінничину ділить довжелезний Буг, і ліси розкішні, і степи навкруг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ми щойно здійснили мандрівку Вінницькою областю. Праворуч ви бачите світлину, місто Вінниця, обласний центр Вінницької області. Ви, мабуть, чули, що тут протікають річки Південний Буг і Дністер. А зараз, дітки, ми дізнаємося ще про Вінницьку область цікаві факти. На території Вінницької області відомо 15 стоянок палеоліту. А зараз, дітки, ми з вами попрацюємо з адміністративною картою України. Розгорніть зошити на сторінці 9. Знайдіть Вінницьку область, місто Вінницю, підкресліть їх назви.
Ми бачимо, що Вінниця на адміністративній карті позначена таким синьо-блакитним кольором. Адміністративний центр місто Вінниця. Ви бачите, що Вінницька область межує з Одеською, Кіровоградською, Черкаською, Київською, Житомирською, Хмельницькою і Чернівецькою областями, що вона знаходиться в центральній, майже центральній частині України. Виходу до морів вона не має, ми це бачимо на карті. Так, розглянули. А тепер здійснимо уявну подорож із нашої області Донецької до Вінницької. Так, прямуємо, ми можемо поїхати через Запорізьку, Дніпропетровську, Кіровоградську, Черкаську область і потрапити до Вінницької області. А тепер повернімося до сторіночки нашого зошита. Пригадайте, будь ласка, як аналізувати область. Що саме зазначають у загальних відомостях про область? Згадайте. Так, перше – дата утворення. Друге – адміністративний центр, герб області. Це саме головне, коли йде аналіз загальних відомостей про область. І я пропоную зараз дізнатися дату утворення Вінницької області, герб Вінницької області і адміністративний центр Вінницької області. Прочитаймо довідку разом із диктором.
Вінницьку область утворено 27 лютого 1932 року. Герб Вінницької області – це щит, поділений на чотири частини. На синіх полях, розташованих навскіз, зображені жовті сонця, а на червоних – білі хрести з білими півмісяцями. Адміністративний обласний центр Вінницької області – місто Вінниця.
А тепер натисніть на паузу і спробуйте самостійно ще раз прочитати цю інформацію.
Дайте відповіді на такі запитання. Скажіть дату утворення Вінницької області. Що зображено на гербі Вінницької області? Яке місто є адміністративним обласним центром Вінницької області? Якщо ви змогли дати відповіді на ці запитання, значить, ви добре володіли даною інформацією. А зараз пропоную переглянути відеофрагмент про світломузичний фонтан у Вінниці. Діти, я хочу сказати, що він неймовірний, дуже красивий. І який саме, зараз ми переглянемо.
Вінницьку область утворено 27 лютого 1932 року. Герб Вінницької області – це щит, поділений на чотири частини. На синіх полях, розташованих навскіз, зображені жовті сонця, а на червоних – білі хрести з білими півмісяцями. Адміністративний обласний центр Вінницької області – місто Вінниця.
Приїжджайте в Україну, приїжджайте, люди добрі, завжди будем раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край Черемоша й Дніпра. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Ось такий чудовий водограй у Вінницькій області.
Це цікаво. У місті Вінниця збудовано найбільший в Україні та Європі плавучий світломузичний фонтан. Він розташований на річці Південний Буг, з якої бере воду. Висота найвищого струменя фонтана сягає понад 60 метрів.
От ми дізналися про чудовий фонтан, майже найбільший у Європі. А зараз, дітки, знайдіть і підкресліть у тексті числівник. Числівник 60. Ми дізналися, що висота найвищого струменя фонтана сягає понад 60 метрів. Поставте питання до слова 60. Скільки? Пригадали, що таке числівник? Це слова, які означають кількість предметів або порядок при лічбі. Відповідають на питання скільки або котрий, котра, котре. А зараз, дітки, я пропоную невеличкий відпочинок з пісенькою «Лічимо десятками».
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток 10, а як два, то буде 20.
Три десятки буде 30, а чотири десятки 40. П'ять десятків 50, отже 10, 20, 30. Далі 40, 50, далі 40, 50.
Шість десятків, то буде 60.
Сім десятків буде 70 вже. Вісім десятків вже 80. 90 і 100.
І рахуємо ми вже до 100, усі до 100. 10, 20 і 30, 40, 50,
60, 70 вже тоді 80, 90 і далі буде 100.
Так, пригадали лічбу десятками. Я пропоную взяти участь у нейробіці від Бубу. Сьогодні нашим тренером буде ось такий спортивний наш Бубу. Але він спочатку пропонує нам повторити алгоритм віднімання числа 9. Увага, відео. Алгоритм віднімання числа 9. Від поданого числа відняти 10. До отриманої різниці додати 1.
Наприклад, 23 мінус 9, 23 мінус 10 і плюс 1. 13 плюс 1 дорівнює 14. Дуже легко. Віднімаємо 10, додаємо одиничку. А тепер повертаємося до сторіночки нашого зошита і я пропоную взяти участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Всього буде 3 раунди. Тренер Бубу.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Увага! Відповідь. 13. Другий раунд. Увага! Відповідь. 4. Третій раунд. Увага! Відповідь. 5. Я вітаю переможців. Ну, а хто ще не засвоїв правила, бо допускався помилочок, не кажи не вмію, а кажи навчуся. А ми продовжуємо з вами говорити про Вінницьку область. Пригадайте, на гербі Вінницької області скільки зображено сонць і хрестів? Відповідь напишіть словами. Поставте у дужках питання до цих слів. Тисніть на паузу, виконуйте завдання.
Перевірмо. На гербі Вінницької області два сонця. Питання: скільки? На гербі Вінницької області два хрести. Питання: скільки? Яка частина мови слово «два»? Так, це числівник, бо відповідає на питання «скільки» і означає кількість при лічбі. А тепер попрацюємо із текстом про Вінницьку область, як справжні мовознавці. Поставте у дужках питання до виділених слів і позначте частини мови. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Жовті, які прикметник, сонця, що іменник. На гербі Вінницької області символізують, що роблять? Дієслово. Добробут, що? Іменник. Розквіт, що? Іменник. Щедрість, що? Іменник. І багатство, що? Іменник краю. Обласний, який? Прикметник. Центр, що? Іменник. Вінницької області, місто Вінниця. Містом протікає, що робить? Дієслово. Мальовнича, яка? Прикметник. Річка, що? Іменник.
Південний Буг. Мости сполучають що роблять? Сполучають дієслово береги річки. Отже, ми дізналися ще раз про Вінницьку область, що на гербі зображені жовті сонця, що вони символізують добробут, розквіт, щедрість, багатство краю. І обласний центр Вінницької області, місто Вінниця, і що містом протікає мальовнича річка Південний Буг, а мости сполучають береги річки. Подивіться, будь ласка, світлини, вулиці Вінниці мальовничі та міст через річку Південний Буг у Вінниці. А зараз хвилинка відпочинку з відеофрагментом «Ми вінничани».
Сонце золотавий промінь сипле із небес. На казкове місто моє чудо із чудес. Тут живе моя сім'я, з ними тут щаслива я. Це найкраще місто на усій землі. Співай, танцюй, крокуй життям без перестанку. Знайди свій шлях, пишаймось, що ми вінничани. Іди вперед, крокуй життям без перестанку. Чекає світ, пишаймось, що ми вінничани.
Ось такий чудовий кліп «Ми вінничани». А тепер, дітки, прочитайте слова і поставте усно до них питання. Напишіть в дужках, якою частиною мови вони є. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Жовті, червоне, синє, високий, світломузичний, мальовнича. Всі слова відповідають на питання, які, яке, який.
Яка? Це, ви, звісно ж, догадалися, прикметники. Вони описують предмети. Наступна група слів: герб, сонце, хрест, місто, річка, фонтан, міст. Відповідають на питання що? І це іменники. Наступна група 60, 4, 2. Відповідають на питання скільки? Числівники. Протікає, збудувати, брати, сполучати, милуватися, пишатися. Що робити? Це дієслова. А тепер, дітки, ми з вами пограємо у слова. Перед вами світлини. Розгляньте уважно ці світлини і усно доберіть до них сполучення слів, використовуючи слова із завдання 13-го. Спочатку ми візьмемо назви предметів. Що це місто, що це герб, що це міст, що це фонтан. А тепер доберемо словосполучення. Місто яке? Шукаємо прикметник мальовниче. Наступне герб який? З двома сонцями та двома хрестами. Міст що робить? Сполучає. Фонтан який? Шукаємо відповідь. Світломузичний. Ось ми дізналися з вами іще про одну область України – Вінницьку область. Коли утворена, який має герб, обласний центр Вінницької області і цікаві факти про Вінницьку область. Ми дізналися про те, що на території області 15 стоянок палеоліту, давня історія, що це мальовниче місто, обласний центр. Ми дізналися, що в Вінниці є найбільший в Україні та Європі плавучий світломузичний фонтан.
На наступних уроках ми продовжимо вивчати відомості і цікаві факти про Вінницьку область. А на сьогодні я говорю до побачення, до нових зустрічей!